Доброго ранку, малята! Я вас запрошую на заняття з природи. Сьогодні ми будемо рятувати звірів від холоду та голоду. Скажіть, будь ласка, яка пора року? Так, правильно, зима. А давайте пригадаємо, яка головна ознака зими? Головною ознакою зими є сніг. А які ж сліди від тваринок можна побачити на снігу? Сліди диких тваринок, які живуть у лісі. Які сліди диких тваринок можна знайти? Сліди білки, сліди зайця, дикого кабана, сліди лисиці, сліди лося, сліди вовка. Давайте розглянемо малюнки диких тварин і відмітимо сніжинками тих звірів, яких можна зустріти взимку в лісі. Взимку можна зустріти вовка. Взимку можна зустріти білку, лисицю, кабана, лося, зайчика. Скажіть, будь ласка, чому ми не прикріпили сніжинку біля ведмедя, їжака, борсука? Що вони роблять взимку? Так, правильно, взимку вони сплять. Пропоную послухати оповідання «Хто як зимує». Зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховались, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні він під кущем висипається, завтра в ярочку приляже чи ямку в снігу вириє. Там в нього і дім. Зате шубка у зайця тепла, пухнаста, біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулися до снігу, спробуй розгледіти.
Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти, поїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розгребе, глянь, може, травичку знайде. А як хуртовина, глибокі замети, тоді вже не розтопити зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет залізе, з кущів дерев молоді гілочки повгризає або кору поїсть. От і ситий. А інколи й в село в гості завітає. Прийде пізно ввечері, коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Ось ви і прослухали уривок оповідання «Хто як зимує». А зараз дайте відповіді на запитання до оповідання. Як ви вважаєте, чому тварини і пташки наближаються до людських осель взимку? Тому що біля людських домівок вони можуть щось поїсти. А що взимку їсть зайчик? Взимку зайчик їсть кору дерев, молоді гілочки, снігу собі вириває суху травичку. Чим захищається зайчик від ворогів? Так, зайчику допомагає його шубка, яка взимку стає білою. Як ви гадаєте, чому білка не боїться морозу? Правильно, тому що шубка в білки стає теплішою взимку. Де живе вовк? Вовк живе в лісі, а будинок його називається лігво. Чому його називають хижаком? Так, вовк полює на менших тварин. Кого ще в лісі називають хижаками? Так, хижаком називають лисицю. Для чого лисиці такий довгий і пухнастий хвіст? Так, правильно, лисичка своїм пухнастим красивим хвостиком замітає сліди, щоб її не вполювали мисливці. Дякую вам за ваші відповіді. А зараз пограємо з вами в гру «Хто де живе взимку?». Хто живе в дуплі на дереві? Так, в дуплі на дереві живе білочка.
Хто живе в норі? Так, в норі живе лисичка. Хто збудував собі кубельце з листя та гілочок? Правильно, їжачок. Хто живе в барлозі? Так, звісно, ведмідь. А хто живе у лігві? У лігві живе вовк. Ось ми і пограли в чудову гру. Скажіть мені, будь ласка, яка небезпека загрожує тваринам взимку? Так, взимку в тварин виникають труднощі з їжею. А чим їм можна допомогти? Допомогти їм можна, підгодовуючи їх. А зробити це можуть лісничі. Ось поглянь, у лісі є спеціальні місця для підгодовування диких тварин. В цих місцях підгодовують тварин люди, які роблять в лісничому господарстві. Там можна побачити сіно, кукурудзу, зерно, молоді гілочки. А ми, діти, можемо зробити годівнички для птахів і підгодовувати їх насінням. Наше заняття підійшло до кінця. Давайте пригадаємо, про що ми говорили. А говорили ми з вами про диких тварин, про життя їх взимку. Про кого ми читали оповідання? Оповідання ми читали про зайчика. А скажіть, будь ласка, як ми можемо допомогти диким тваринам взимку? Птахів ми можемо підгодовувати, а диких тварин у лісі підгодовують лісничі. Дякую вам, мої любі, до побачення!